Лідія Борисівна завжди жила скромно. 50 років пропрацювала вчителькою у школі, заробила повагу колег і учнів, але не багатство. Вона вміла рахувати кожну копійку і тоді, коли виховувала власного сина Сергія, і тепер, коли вийшла на пенсію. Її девіз був простий: не по грошах не бери. А от син з невісткою жили зовсім інакше. Сергій отримував непогану зарплату на заводі. Його дружина Інна працювала у салоні краси. Та гроші в них не трималися. Щойно проходила виплата, вона відразу бігла по магазинах. Нові гаджети, брендові речі, ресторани. Жили, як казала Лідія Борисівна, на широку ногу. І вже за тиждень після зарплати починалися позики у знайомих, кредити і вічне «мамо, допоможи». Лідія Борисівна мовчала довго. Вона розуміла, молоді хочуть же гарно жити. Але є й онук, семирічний Андрійко, йому восени йти в перший клас, треба форма, зошити, підручники, ранець. Одного ранку Сергій подзвонив: «Мамо». Його голос звучав винувато. «У нас тут проблема, ти знаєш, скоро школа, а ми ще й не купили нічого, бо грошей зовсім нема. Може, позичиш?» Лідії Борисівні стисло серце. Вона відкладала на чорний день, мала трохи заощаджень. «Та добре, Сергію», зітхнула вона, я дам, але пам'ятай, що це для Андрійка, не для розваг. Вона зняла з картки 5 тисяч гривень, для неї це була велика сума. Поклала їх у конверт і передала невістці Інні. «Дивися», – сказала вона, – «це на школу, купи все, що треба дитині». Інна солодко усміхнулася. «Ой, мамо, спасибі, ви нас так виручили». Минув тиждень. Ліда Борисівна з нетерпінням чекала, коли їй покажуть новенький ранець Андрійка, зошити, ручки, та нічого не було. Одного дня сусідка тітка Галя, що дружила з родичами Інни, тихо прошепотіла Лідії Борисівні на вухо. «Чула, ти невістці гроші дала? Так от не ображайся. Але вона їх не на школу потратила. Казала родичам, що то для неї мама Сергія дала, щоб вона гарно виглядала. Уже сумку нову купила і костюм модний приміряла». У Лідії Борисівни від почутого аж руки затремтіли. «Та не може бути», – відповіла вона, але в душі вже знала – може. Ввечері вона пішла до них у гості. Двері відчинила Інна, вся сяюча, з новою зачіскою, новими накладними віями, свіжим манікюром. На плечі висіла блискуча нова сумка. «О, мамо!» – весело вимовила невістка, вдаючи радість. «Заходьте!» Лідія Борисівна вступила в кімнату і відразу глянула на Андрійка. Він сидів на дивані з книжкою. «Інно», – почала вона спокійно, хоча серце билося, – «ти купила хоч щось дитині для школи?» Інна відвела очі. «Та ми ще встигнемо», – недбало відповіла. «Я жінка, мені треба теж добре виглядати, а то всі ходять як ляльки, а я що, гірша?» «Але ж гроші були для дитини», – підняв голос Сергій. Він сам щойно дізнався, куди пішли ті 5 тисяч. «Ти що собі думаєш?» «Та що ви всі кричите?» – образилась Інна. «Мама ж не проти, правда? Вона знає, що я теж частина сім'ї». Лідія Борисівна встала. Її голос був твердим, як у класі, коли доводилось втихомирювати бешкетників. «Інно, ті гроші були для Андрійка. Я працювала все життя, щоб моїй дитині було добре. А тепер маю допомагати ще й вашій дитині. Але якщо ти вважаєш, що манікюр і нова сумка важливіші за зошити, то ти дуже помиляєшся».
Інна почервоніла, але нічого не відповіла. Сергію, повернулася Лідія Борисівна до сина, я більше не дам ні копійки, якщо не побачу, що вони йдуть на дитину. Ти батько, відповідальність на тобі. Сергій знітився, але кивнув. Наступного дня Лідія Борисівна взяла зі сховку ті гроші, які відкладала на зиму на опалення, і сама пішла з Андрійком по магазинах. Вона купила йому форму, портфель, зошити, ручки, олівці. Хлопчик світився від щастя. «Бабусю, дивись, який у мене щоденник», – радів він. «Я буду добре вчитися». У цей момент Лідія Борисівна зрозуміла, не шкода їй ні копійки, аби тільки дитина не відчувала батьківської безвідповідальності. Та в душі залишився біль. Вона знала, невістка ще не раз буде просити грошей на потрібні речі. Але тепер вона зрозуміла – давати лише дитині, тільки в руки Андрійкові або купувати сама. Та проблема нікуди не зникла. Син з невісткою не вміють розпоряджатися грошима, тому і перебувають в постійних боргах і кредитах. От нещодавно їм світло вимкнули за неоплату. Лідія Борисівна мусила сама все заплатити, бо їй шкода було дивитися, як псуються в холодильнику ті продукти, які вона ж і принесла, аби внук мав щось смачненьке. Тупикова ситуація, а як з неї вийти, Лідія Борисівна і не уявляє. Бо життя навчило її простій істині: можна любити рідних, можна допомагати, але ніхто не має права знецінювати чужу працю і жертвувати добром дитини заради примх дорослих. Але як же тут бути?